Кожного ранку сотні тисяч людей починають свій сніданок з такого собі американського сніданку. Це смажений бекон, яйця, тости і склянка апельсинового соку. А чи задумувалися ви, скільки калорій отримає людина за сніданок? Розбиваємо харчові міфи з українським нутриціологом Юлією Рокос. У середньому порція смаженого бекону, яєць і тости з білого хлібу дають 700 калорій, а склянка апельсинового соку містить приблизно 21 грам цукру. Щоденний надлишок в 700 калорій і доданий цукор в каві, яка часто йде, звісно, до такого сніданку, додає в середньому 6 кг жирової маси за місяць. Постійні піки інсуліну підвищують ризик утворення запальних процесів, стійкості до інсуліну і хронічної втоми, а надлишок насичених жирів негативно впливає на судини та ваше серце. А тепер давайте уявимо альтернативу. Цілозерновий хліб з льоном, варені яйця, салат з зелені, овочів та оливковою олією і трав'яний чай або зелений чай. Усього 400 калорій, і це з корисних нутрієнтів, нуль надлишку цукру і стабільний заряд енергії на весь день. Щоб зберегти здоров'я та фігуру, просто замініть бекон та білий хліб на білок рослинного походження, здорові жири та овочі. Це не лише зменшить калорійність сніданку, а й допоможе стабілізувати рівень енергії, а значить, у вас буде менше перекусів і менше калорій за день. Як результат, такі прості зміни в харчуванні за 2-3 місяці можуть зменшити масу тіла, покращити самопочуття та нормалізувати апетит. Хочеш більше правди про харчування та реальні історії трансформації? Підписуйся на мій канал та натисни дзвіночок. Попереду ще більше цікавого.